дванадцятого січня Первомайська міська рада провела чергову сесію онлайн. Таку форму засідання депутати обрали, щоб відпрацювати формат сесії на випадок надзвичайної ситуації.
Біблія Владислав Володимирович. Та в законодавстві ми обов'язково. Шановні депутати, розпочинаємо реєстрацію під'єднавшихся депутатів. Бакшеєв Микола Миколайович, Балабанова Людмила Васильівна.
Я отсюда слышу, что она кричит где-то.
Є, є, та, та почула, да. Митрохін Валерій Михайлович.
Бережной за кордоном дивлюсь.
Не-не-не, я в машине. Ну, да, Бережной.
Не, Бережной за кордоном.
А, вон у нас кислая подсоединена или он.
А знаю, вони
Пейзаж на вітчизняний.
не пейзаж якийсь, курсовий.
Деякі депутати формат онлайн не підтримали і вирішили бути особисто присутніми в сесійній залі та голосували традиційно.
Бережной за кордоном дивлюсь.
На розглядання сесії двадцять питань порядку денного.
Вже нема. Засуха Віктор був надісланий уважаемый депутат.
Голосували пакетно. Серед рішень зміни до місцевого бюджету, затвердження міських програм та структури терцентру, план роботи міської ради в новому році.
Васильівна. Ясність запитання доповіді та в законодавстві ми обов'язково повернемося.
Нові назви отримали вулиці Первомайського. Після проведеного громадського опитування на сесії затвердили ці нововведення.
Ну, там, там нема таких запитань.
Депутат Ольга Петренко поцікавилась, чи буде у Первомайському встановлено
Ми можемо зробити стелу для загиблих захисників.
Про місцеве самоврядування прийти сесія, вже.
пам'ятний знак захисникам країни.
Ну, ми з вами розмовляли, що ми можемо зробити стелу для загиблих захисників. Не розглядається це питання?
Так. Ну, давайте по... пропрацюємо. Ну, в даній сесії ні, але, в принципі, якийсь пам'ятний знак, напевно, повинен бути, і я підтримую цю ідею. От. Ну, але зараз буде, дивіться, просто давайте розпочнемо бюрократичну частину цієї історії. Ми можемо тільки там визначатися поки що з місцем розташування, де воно буде, пройти певний етап якихось там, ну, бюрократичних речей. А вже коли не раніше, ніж закінчиться військовий стан, ми зможемо повернутися до нормального життя. Якщо запитань більше не буде, сесію оголошую закритою.
Так. А я ж вам казав.